Шановні присутні, хочу сьогодні підняти питання щодо одного з найважливішого захворювання – це сказ. Сказ – це найдревніше, абсолютно смертельне зоонозне захворювання всіх теплокровних тварин та людини, яке викликається вірусом, що заражає центральну нервову систему. На сьогоднішній день ця хвороба являється собою найгострішу проблему інфекційної патології, яка за оцінкою ВОЗ входить в п'ятірку зоонозів, що завдають найбільших соціально-економічних збитків та становить постійну загрозу для життя як тварин, так і людей. Щорічно від сказу в світі гине близько п'ятдесят п'ять тисяч людей та понад один мільйон тварин. Інкубаційний період у тварин триває три-шість днів, інколи до десяти тижнів. Початок хвороби характеризується різкою зміною поведінки тварин. Вони стають неспокійними, гризуть неїстівні предмети, не приймають звичайну їжу, відмова від води, в народі це говорять водобоязнь. Деякі тварини навпаки поводяться збуджено та агресивно, в них сильне слиновиділення, а інші навпаки виглядають ніби сором'язливо. Дикі тварини, вони навпаки не бояться людей, вони виходять, е, виходять повільно і людина може легко наблизитися до них. То це ні в ніякому разі не типово для диких тварин і підходити до них в жодному разі не варто. Також симптомами є, що нічні тварини, такі як єноти, поводять себе активно вдень. Інші розповсюджені симптоми – це їсть неїстівні предмети, змінюється звук гавкання у собак, бігає без причини. Людина найчастіше заражається вірусом сказу від укусу хворих собак, але на сказ хворіють всі теплокровні тварини. То людей також часто інфікують кішки, лисиці, кажани, єноти тощо. Окрім укусу, сказом може заразитися, якщо на пошкоджену шкіру або на слизову оболонку, наприклад, в око, потрапляє слина тварини з вірусом сказу. Дуже небезпечні подряпини нанесені кігтями. Тварини часто лижуть лапи, тому на пазурах залишається достатньо для зараження вірусом кількість вірусу. Отже, хочу наголосити ще раз, що сказ – це невиліковне, смертельне захворювання. Якщо все-таки у людини був контакт з хворою або підозрілою в захворюванні твариною, необхідно не пізніше чотирнадцяти днів з моменту контакту з хворою або підозрілою в захворюванні тварини звернутися за антирабічною допомогою до закладів охорони здоров'я. А в нас в Україні, на жаль, дуже часто лікарі говорять, що треба за твариною чотирнадцять днів спостерігати або ж діждатися результату лабораторних досліджень. А лабораторні дослідження тривають в два етапи. Перше – це мікроскопія, це в той же день, що привезений матеріал, а потім, якщо мікроскопія негативна, ще ставиться на тридцять днів на біопробу.
І е, на протязі тридцяти днів може показати, що все-таки тварина хвора, і це може бути і на сімнадцятий, і на двадцятий день. А як я раніше вже сказала, що звернутися до медиків за антирабічним лікуванням людям дуже важливо не пізніше чотирнадцяти днів. За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони України, у нас по, у з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший роки реєструвалося в Україні <clears throat> по одному летальному випадку, е, е, випадку від сказу дорослих людей. У двадцять другому році два випадки в Харківській та Житомирській областях, у двадцять третьому році два випадки в Вінницькій та Кіровоградській областях. І з початку дві тисячі двадцять четвертого року у нас випадок у Харківській та Дніпропетровській областях. На Полтавщині останній випадок захворювання людини на сказ було в дві тисячі третьому році. Це від укусу хворої на сказ собаки померла п'ятдесятип'ятирічна мешканка Лохвицького району. У нас на території Полтавської області в цьому році значно збільшилась кількість захворювання тварин на сказ. Так, з початку року на сьогодні у нас уже У нас уже двадцять шість неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло тридцять дві тварини. З них тринадцять котів, дванадцять собак, п'ять лисиць та дві В Р Х. З них на сьогодні дванадцять неблагополучних пунктів уже оздоровлено і у чотирнадцяти тривають карантинні обмеження, проводяться тут оздоровчі заходи згідно інструкції по сказу. Хочу зауважити, що всі домашні тварини, що захворіли на сказ, були невакциновані. Це, як я вже говорила, тринадцять котів та дванадцять собак. Фахівцями державних лікарень ветеринарної медицини на території області постійно проводяться профілактичні щеплення тварин проти сказу. В районах, у невеликих населених пунктах спеціалісти здійснюють це подвірний обхід приватного сектору для проведення імунізації. У містах та селищах створюють тимчасові пункти вакцинації та графіки з датами та адресами вулиць, відповідно яких проводяться заходи. Також власники можуть самостійно звертатися до державних лікарень ветеринарної медицини або ж до приватних лікарів, які також проводять вакцинацію тварин проти сказу. З метою профілактики всього з початку двадцять четвертого року фахівцями Державної служби ветеринарної медицини області щеплено проти сказу понад сто сімдесят чотири тисячі тварин. З них вісімдесят чотири тисячі собак, і з цих вісімдесяти чотирьох дев'ятсот дев'ятнадцять безпритульні, і вісімдесят одна тисяча котів, з них триста двадцять сім безпритульних. Інших це велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, коні – це вісім з половиною тисяч. На сьогодні, як і в минулі Декілька років наша Держпродспоживслужба забезпечені стовідсотково вакциною, антирабічною вакциною та одноразовими шприцами для проведення даного заходу. Оскільки на даний час лікування не розроблене, то єдиним ефективним способом вберегти власних тварин від сказу є профілактична вакцинація. Як я вже говорила раніше, що всі домашні тварини в нашій області, що були хворі на сказ, були не щеплені. Деякі власники тварин навмисно відмовляються з невідомої причини проводити дане щеплення. Я особисто розглядаю це навіть як жорстоке поводження з тваринами. Вони навмисно наражають тварин на небезпеку. Тобто домашніх тварин необхідно вакцинувати проти сказу, починаючи з трьохмісячного віку. Надалі необхідно зробити ревакцинацію в однорічному віці і потім один раз на рік проводити щеплення дорослих тварин. Ще одним важливим напрямком профілактики сказу є пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу антирабічною вакциною, яку рівномірно розповсюджують в містах перебування диких м'ясоїдних тварин. Дана кампанія відпові-, проводиться відповідно методичних рекомендацій щодо планування організації та проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи світовий досвід, протягом дві тисячі шостого — чотирнадцятого років в Україні, в тому числі й на території Полтавської області, проводилися широкомасштабні кампанії з пероральної вакцинації проти сказу шляхом ручного розкладання принад з вакциною. В період з вісімнадцятого по двадцять перший рік на території України і в тому числі Полтавщини проводилась кампанія пероральної імунізації шляхом розповсюдження принад за допомогою авіатранспорту. В зв'язку з введенням воєнного стану, на превеликий жаль, у двадцять другому році дана кампанія не проводилася. У минулому році ми проводили осінню кампанію пероральної вакцинації шляхом розповсюдження вакцини, <laughs> вакцинних принад вручну. А в цьому році також на виконання рішень Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України за номером один від тринадцятого нуль третього двадцять четвертого року та Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Полтавській обласній військовій адміністрації за номером два від двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого року, а також на виконання плану протиепізоотичних заходів <coughs> з профілактики основних інфекційних та паразитарних хвороб тварин на території Полтавської області у двадцять четвертому році з першого по десяте травня на території лісових угідь всіх форм власності області проведена весняна кампанія пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин.
що спрямована на запобігання поширення вірусу сказу чи серед диких тварин. Так, на території лісових угідь площею понад двадцять кілометрів квадратних розкладено п'ятсот вісімнадцять тисяч доз пероральної вакцини, вакцина «Орісвак», виробник «Укрветпромпостач», Бровари, і вакцина дана отримана за кошти державного бюджету. А також дуже актуальною проблемою в нас є циркуляція вірусу серед сказу в населених пунктах, є неконтрольована ситуація з безпритульними тваринами. В області працює лише три зареєстрованих пункти перетримки тварин, тимчасової перетримки тварин, що жодним чином не вирішує проблематику агресивності та імунного фону таких тварин, оскільки щорічна вакцинація проти сказу не проводиться, а після тимчасової перетримки їх випускають знову на волю. Відповідно закону України про захист тварин від жорстокого поводження, контроль за чисельністю, утримання та перетримкою таких тварин покладений на органи місцевого самоврядування. Для забезпечення вилову та тимчасової ізоляції безпритульних тварин органи місцевого самоврядування можуть створювати комунальні служби або підприємства з питань утримання та поводження з тваринами в населених пунктах відповідно до місцевих програм регулювання чисельності тварин у населених пунктах. А водночас органи Державної ветеринарної служби завжди готові проводити безкоштовні щеплення проти сказу всіх тварин задля забезпечення сталого епізоотичного благополуччя області. А, але створення притулків та утримання домашніх тварин, які лишилися без господаря, є виключно питання благоустрою територій. До, до Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області також надходять числе, численні звернення не лише громадян, а й від органів місцевого самоврядування про те, що в населених пунктах дуже часті випадки появи диких тварин, тобто лисиць. А, хочу зауважити, що відповідно пункту одинадцять рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України за номером один від десятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року та пункту шість протокольного рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при обласній військовій адміністрації за номером один від третього нуль сьомого з метою здійснення заходів, направлених на профілактику сказу та мінімізацію <clears throat> ризиків для здоров'я людини, вирішено активізувати роботу щодо регулювання реагування на появи, на випадки появи диких тварин, зокрема лисиць в населених пунктах, та не допускати утворення місць проживання диких тварин у закинутих будівлях, присадибних ділянках тощо, забезпечити відлов диких тварин в населених пунктах і відповідальними за, за виконання даного пункту визначені місцеві державні надзвичайні протиепізоотичні комісії, органи місцевого самоврядування та Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Полтавській області.
Крім того, пунктом шість протоколу Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Полтавській обласній військовій адміністрації за номером один від десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року зобов'язано користувачів мисливських угідь всіх форм власності Полтавської області підтримувати нормативну щільність лисиці червоної, а в разі перевищення норм щільності лисиці, е, більше нуль п'ять, один нуль п'ять голів на тисячу га організовувати рі-, регуляр-, регулювання чисельності. Ага. Е, враховую, е, м, також зазначаю, що відповідно статті тридцять та тридцять три Закону України про мисливське господарство та полювання, добування вовків, лисиць, єнотовидних собак, бродячих собак і котів в межах наданих у користування мисливських угідь за межами населених пунктів є обов'язками посадових осіб, користувачів мисливських угідь і здійснюється без спеціального дозволу протягом року. Тобто, е, підтримувати щільність, е, в, до, в нормі лисиці червоної – це є обов'язки користувачів мисливських угідь. Так як наша ветеринарна ро-, проводити вакцинацію, так само їхня підтримувати щільність в нормі. Відповідно статті дев'ятнадцять типового положення про місцеву державну надзвичайну протиепізоотичну комісію, затвердженого постановою Кабінету міністрів України за номером тисяча п'ятдесят шість від шостого жовтня двадцять третього року, рішення комісії, прийняті в межах її повноважень, є обов'язковими для виконання органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, фізичними особами та юридичними особами незалежно від форми власності у межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Е, Згідно пункту сорок чотири статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, в Україні встановлені відповідно до законодавства правил з питань благоустрою території населеного пункту, забезпечення в ньому чистоти і порядку, торгівлі на ринках, додержання тиші в громадських містах та порушення яких передбачено адміністративну відповідальність, належить до виключ-, виключної компетенції сільських, селищних та міських рад. А, Враховуючи статтю тридцять вищезгаданого закону, організація благоустрою населених пунктів та здійснення контролю за станом благоустрою належать до власних самоврядних повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Тобто, е, перебування лисиці в населених пунктах – це виключно питання органів місцевого самоврядування, а не ветеринарної служби. У нас повноважень на відлов тварин немає. Ми можемо лише вакцинувати, або якщо вона е, хвора підозріла, утилізу-, е, відібрати матеріал та направити до лабораторії для дослідження. І на завершення хочу нагадати все-таки власникам домашніх тварин, що якщо Е, Придбали або ті- підібрали тваринку, необхідно обов'язково спочатку звернутися до ветеринарного лікаря для того, щоб її оглянути, провести всі необхідні щеплення, е, дослідження і щорічно в подальшому про- проводити е, вакцинацію проти сказу для того, щоб вберегти здоров'я та життя як тварин, так і своє.